Українська господиня, щедра й лагідна душа, її хата повна скриня, на багатий урожай. Українська господиня, сильний дух, козацька кров, українська берегиня, віра, мудрість і любов.
А це мої паски, шість штук. Я не покриваю зверху ні глазур'ю, там, ні білковою масою, а роблю, звичайно, як по старовинному рецепту, коли робили ще наші бабусі і прабабусі. Рецепт паски. сто грам дріжджів розводжу з теплим молоком, пів літри молока. Потім я збиваю окремо білки, окремо жовтки п'ять яєць, одна склянка двісті мілілітрів цукру, сто грам масла, розтоплюю вершкового, дві столові ложки сметани, щепотка солі, чотири пакетики ваніль, не ванільний цукор, шкірка половини лимона. У мене лимона не було, не знайшла в магазині, не хотілося більше нікуди йти, тому я купила лайм. Додала лайм і тридцять мілілітрів лікеру кокосового. Можна давати будь-яке спиртне. У мене був цей лікер. Борошна приблизно кілограм шістсот, кілограм сімсот. Борошно брала Євроміл у Сільпо. Хороше борошно приблизно двадцять три гривні за кілограм. Ось, коли вже замісила добре все тісто, додала двісті грам родзинок. Знову добре вимішала і поставила, щоб воно піднімалося. Тісто піднімається вдвічі. Тоді накладаю форми, знову його обминаю руками, ставлю форми, воно знову підростає, приблизно ще раз стільки, а то й більше. Коли вже воно достатньо виросло, змащую жовтком і ставлю в розігріту духовку. У мене духовка газова, там нема ні градусів, тобто я не знаю, яка температура. Я постійно печу на око. Ну, ось так склалося в мене в житті. Але завжди виходять у мене чудові паски. Не люблю я цієї глазурі, не люблю я цих білків, а, звичайно, як робили наші прабабусі. Усім смачного!